Доброго часу доби. Давайте розглянемо, як можна використовувати хештеги в Facebook. Дивіться, що таке хештег. Тобто, дивіться, ви пишете текст, публікуєте якийсь, да, і ви можете додавати туди решітку, і все, що після решітки, у вас буде інтерпретуватися як посилання. Тобто це створюється для того, щоб вашу публікацію змогли інші користувачі швидше знайти, наприклад. Да? Тобто ви можете писати якісь ключові слова і пишете перед ними решітку. Ну, давайте зараз я щось опублікую. Напишу, наприклад, моя тестова публікація. Да? Моя тестова публікація. Так, ну і, наприклад, напишу хештег. Напишу тут MyBabash test. Так, ось таким чином. Ну, дивіться, можна додати картинки, геолокацію, все, що там потрібно. Тобто її можуть бачити, бачити друзі, наприклад. Да? Дивіться, давайте опублікуємо. Так, публікуємо наш. Так, дивіться, бачите, з'явилося посилання, тепер я можу переходити, власне, да, ну, звісно, тут нічого не, не знайде зараз, да, тобто буде на публікацію мою, власне, посилання. Так, у нас є публікація, є посилання. Так, і давайте зараз тепер спробуємо на Facebook знайти наше, знайти наше, власне, нашу публікацію. Зараз я зайду ще в свій аккаунт. Так, і зараз давайте спробуємо знайти нашу публікацію. Так, у нас тут є також <clears throat> можна, можна шукати публікації, да? Тобто, дивіться, можна переходити, наприклад, на свій профіль і можна знайти публікацію, тобто будь-яку публікацію можна, власне, її знайти, да? Тобто за хештегом, тобто дуже зручно знаходити певні публікації. Ну, давайте, наприклад, пошукаємо на Facebook. Наша публікація називається MyBabashTest. Так, ну і зараз вводимо також хештег MyBabashTest, наприклад, да? Тест. Так, і нам буде, власне, висвічено все, що знайшло. Да? Ну, в даному випадку знайшло ось мою публікацію, тобто ось моя публікація, і також, бачите, на неї також у нас переходить. Тобто, ну, публікація тільки ось називається, вона у мене унікальна. Да? Тобто, ви можете зробити, наприклад, допис, там, якщо там ви публікуєте щось там про собак, котів, можете просто натиснути решітка, да, власне, написати, і також, наприклад, туди додати там собаки, кошки там, або щось таке. І публікації інші люди будуть швидше їх шукати. Да? Тобто, якщо вони ведуть ключові слова, то за цими хештегами слова будуть підтягуватися і будуть публікації шукатися швидше. Всім дякую за увагу, до побачення.